Втратити сина та не згубити сенс життя.
Ах,
Історія, що дарує віру в людей.
за що така смерть? сорок п'ять років. Тільки сорок п'ять літом поміняв фотографію на паспорт.
Приголомшлива новина застала пані Зінаїду з Вінниччини взимку. Її сорокап'ятирічний син, повертаючись додому з роботи, потрапив під колеса вантажівки. Чоловік переходив дорогу неподалік зупинки, ймовірно, послизнувся на льоду і впав. Та звестись на ноги йому так і не судилося.
Мені так жалко, що стільки молодіжі гине. Фронт є фронтом, да? Там одна причина. Но когда дети гинут на дорогах, це возмутимо вообще, правда?
Був чуйним і добрим, мав золоті руки і доглядав за будинком, розповідає мати загиблого. Стареньким поратись у господарстві самостійно було дуже складно, тим більше в родині гостро стояло питання відсутності питної води. Сорок років сім'я була змушена ходити набирати воду до сусідньої кринички, і лише ціною життя син дав батькам омріяну воду. Тепер у дворі Зінаїди Лукіш є свердловина.
Он нам бігав за водою, там мотор у людей, тут мотор, через дорогу зимою неудобно, да? Но хлопець є хлопець, він бігав. А я вже не могла. По пів відра носити це скільки треба, да?
Як це залишитись без найріднішої людини і головної допомоги, Зінаїда Лукіш про це навіть не могла думати. Життя пішло шкереберть і втратило сенс. Допомоги більше не було від кого чекати. Та жінці підказали, що вона може отримати матеріальну компенсацію за втрату сина, і це хоч якось дозволить їй протриматись. Куди йти, що говорити, про що просити? Без сторонньої допомоги пані Зінаїда не могла б і тут. І цим же мали намір скористатися недобросовісні компанії, що хотіли обманом заробити на старенькій.
А я не можу поняти, а ще й волнуєшся, когда плачу. Я напрямую спитаю, сколько вы предлагаете денег? Ну, тисячі три-п'ять, це гарантія.
І лише один телефонний дзвінок до юристів компанії «Поліс» подарував їй надію, що вона не залишиться з проблемою сам на сам.
И нужно, чтобы люди, у которых горе, не боялись, не стеснялись, звонили, узнавали телефоны и обязательно помогут. Вообще, я так дякувала дівчат, прямо золотые люди.
Кошти на свердловину та на інші витрати, що жінка понесла при втраті сина, родині відсудили фахівці юридичної компанії «Поліс». Взявши опіку над згорьованою жінкою, команда юристів розповіла пані Зінаїді про страхову компенсацію, на яку вона може претендувати, і відразу зайнялись справою. Поборовши усі пастки українського законодавства, справу виграли, і страховики виплатили Зінаїді Лукаш понад сімдесят тисяч гривень.
До нас звернулось більше чотирьох з половиною тисяч громадян і було відшкодовано на їхню користь близько двадцяти мільйонів гривень. Компанія працює без жодних переплат та авансів. Ну, останній приклад, який я можу повідомити з своєї практики, це мешкан-, мешканка міста Ладижин, в якої в Д Т П загинув батько. То вона звернулася по до-, юридичну допомогу в нашу компанію п'ятого лютого, а вже наприкінці березня вона отримала свою страхову виплату в повному обсязі.
Потрохи пані Зінаїда оговтується після втрати, хоч час не надто лікує матір, та треба жити далі. Жінка вдячна усій команді компанії «Поліс» за допомогу в отриманні фінансових виплат. Та каже, що разом з коштами отримала ще одну велику цінність у найскладніший період життя – гарантію, що поруч з нею не просто фахівці, а надійні люди.